У мене брат на фронті, на передовій. Тому і прийшла. Дивитись на цю бруківку немає бажання.
Іде зима, іде війна. Це страшно. Їм треба одежа, їм треба дрони, їм треба все.
То збирають на дрони хлопцям місцевим, то на позашляховики. Так не повинно бути. Повинно кошти з бюджету знаходити способи, щоб їх допомагали, щоб наближали нашу перемогу.
Хочемо, щоб гроші, які зараз відправляються не на ті потреби, відправлялись на ЗСУ. Ми хочемо допомагати українцям, ми хочемо допомагати військовим і будувати своє щасливе майбутнє.
Дуже багато потреб на фронті. Я вам можу показати заявки в телефонах, які мені присилають буквально за ніч. 3 заявки прийшло. Це різні підрозділи на різних напрямках. Це Бахмутський, Куп'янський, Угледарський напрямок, Запорізький напрямок. Хлопцям потрібні дрони, потрібні очі в небі. Це розвідка, це вивоз поранених, це евакуація двохсотих, які можуть залишитися в сірій зоні.
Багато людей проти прокладання цієї бруківки, тому що, знаєте, навіть у мирні часи перекладання бруківки на іншу бруківку, яка не підходить за кольором чи за діаметром, не була б першочерговою проблемою. Я вже мовчу, це коли в країні війна. Не лише це, це навіть в мирний час не першочергова проблема. Багато кажуть, що, наприклад, ці кошти не можуть піти на озброєння. У нас багато інших незакритих питань, таких як медичне обладнання, турнікети. Дуже-дуже багато є моментів.
Зараз ці податки від зарплат наших побратимів і посестер ідуть в бюджети міст. І поки вони можуть грабувати ці кошти, бо з наступного року, наскільки я знаю, ці кошти вже не будуть в бюджети міст йти, вони по максимуму стараються їх відмити в бруківці, в стадіонах, будь-чому, або відмити ці гроші і покласти собі до карманів.
Пане мер, одне питання. Нахріна нам бруківка, якщо кладуть просто в сиру землю трупи тих, хто захищає нашу країну? Кому ви їх кладете? Мене це цікаво.
Я хочу задати одне питання.
Де мої податки? Скільки друзів я там потеряла? Скільки мам, жінок, дочерей не дочекались своїх родичів? Кому ця бруківка? Ви на стадіоні якомусь відспівали нашого воїна, хоч одного? На якому стадіоні?
На який стадіон ми витрачаємо кошти? На який стадіон?
Чому ці кошти не переводять?
Можна задати одне питання? Ви визнаєте, що ви допустили помилку в тим, що і зараз ви хочете, я так розумію, виправити ситуацію.
Да, з плиткою, да.
Є інфраструктура критична, на яку будуть виділятися кошти, а інші кошти ви вже пускаєте тільки на ЗСУ.
Можливо, наших всіх побратимів, які від військових частин прикомандированих від Житомира, також ми підемо до Бонечка, які прикомандировані від області, щоб були спочатку абсолютно забезпечені дронами, всім необхідним, медикаментами. Тільки після цього класти в місті бруківку, будувати стадіони це не до вас.
Саш, дивіться, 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 Саш.
Після перемоги.
Можливо, все правильно. На наступний рік ми не передбачаємо жодних видатків ні на плитку, ні на що. І більше того, я пропоную, що зараз, коли ми будемо обговорювати бюджет на наступний рік, щоб військові ввійшли в комісію, перевірили і сказали, все нормально.
Сергій Іванович, ви обіцяєте, що всі будуть потреби закриті?
Да. Да. Я, ну, ти ж, ні, я не обіцяю, що всі потреби будуть закриті. Я обіцяю, чекайте, чекайте, чекайте. Я обіцяю, що ми зробимо все, щоб їх закрити. Вони все залежить тільки від нас.
Жодного будівництва, поки не буде останній запит закритий.
Да.
Да, ми вимоги вносимо.
Подивимося.
Наступний рік скільки?